Навести в місті лад. В Івано-Франківську влаштували генеральне прибирання до Великодніх свят. Відтак комунальники активно ремонтують вулиці та двори, чистять парки й сквери після зими. А відколи потепліло, взялися також озеленювати місто.
Проводиться на клумбах ряд інших робіт, це підстригання живоплотів із самшиту, обрізка кущів, підживлення кущів, внесення торфосуміші і підсипка та вирівнювання мармурової крихти. І традиційно навесні ми будемо садити дерева, оголосили тендер, наступного тижня вже плануємо посадити. Традиційні породи, які ми зазвичай садимо – липа, дуб, акація, клен, ясен. Які ці дерева добре приживаються в середовищі нашого міста, і тому ми їх далі садимо.
Комунальники також наводять благоустрій на територіях храмів та кладовищ. Івано-франківці зазвичай їх відвідують під час Христового Воскресіння.
Проводяться роботи по відновленню впорядкування пам'ятників на даний момент на території міста, також заміна прапорів після зими. Ну і безпосередньо роботи, які проводилися в останній час на кладовищах нашої територіальної громади, зокрема вивіз сміття кладовища в селі Узінь, десь приблизно більш-менш такого плану об'єми, знаходяться на території кладовища, але систематично спільно з старостами ми якось стараємося ці території упорядковувати.
Також комунальники ремонтують та фарбують світлофори, вуличні ліхтарі, відпочинкові лавки та електроопори, а ще упорядковують дитячі ігрові майданчики.
Деякі елементи ми знімаємо і десь на господарському дворі, тому що неможливо його поремонтувати на, на місці, на об'єктах. Деякі ми відновлюємо, ремонтуємо, малюємо на місці. Ось таким чином стараємося зробити. Звісно, там ще треба доробляти багато чого. Це і основа, бачите, що треба підсипати, бо є трошечки така болотиста частина, і ми думаємо про те, яким чином там зробити покриття.
До екологічного прибирання міста незабаром зможуть долучитися й івано-франківці. першого квітня виконавчий комітет міськради має намір провести загальну міську толоку. Вікторія Богдан, Руслан Копанчук. Новини на вежі.